В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче Пробощу, шановні дорогі в Христі, браття і сестри, парафіяни, улюблені Божі діти. Приготовлюємося на консекрацію костьола, на освячення нашого храму. Дуже тішимось, що є вас сьогодні більше. Отець підказує, що це гості, але всі ви наші. Добре, що ви є з нами. І, і дай Боже, щоб тих гостей було якнайбільше, бо потім такі гості перетворюються в своїх, з парафіян. Дуже добре. І хочемо сьогодні взяти таку наступну думку. Костьол, церква як будинок сакральний, як споруда на Божу славу. Ми вже говорили собі про спільноту, тобто живу церкву, говорили про відношення її, тобто реляції, так як в родині, що церква – це сім'я. І сьогодні говоримо про будинок сакральний, тому що ми будемо освячувати, власне, цей камінний цегляний будинок, дім, святиню, яка так насправді має освятити також і нас, живу церкву Ісуса Христа. Важливе є в Церкві Христовій, в спільноті людей віруючих, місце і час. Ми дуже часто чуємо, що люди кудись збираються в паломництва, їдуть на різні відпусти. Знаємо, наприклад, найважливіше, найважливіше місце – це Єрусалим, завжди всі хочуть там побувати. І перше паломництво, яке взагалі, напевно, на світі було, це паломництво до Єрусалиму. Очевидно, можемо сказати тут про Старий Завіт, про Мойсея, який йшов через пустиню, про Авраама, який йшов до країни Морія, щоби пожертвувати свого сина там Богові. Але таким місцем культу, місцем Бога живого був Єрусалим, і навіть Ісус Христос пішов до Єрусалиму, і там, як маленький хлопчик, дванадцять років або вже юнак на той час, він там загубився, його шукали, і коли Мати Божа запитала, каже, твій батько і я, ми з болем серця шукали тебе. А він каже, чого ви мене шукали? Я ж там, де я маю бути. Тобто, якщо ми зараз є тут, на літургії, то ми є на правильному місці.
Очевидно, не є гріхом бути десь там на городі, в кооперації, на автобусній, в гостях, це нормально, але е, ніколи ми не будемо мати сумнівів, чи ми на правильному місці, якщо ми є в костьолі. І так само час. Час є теж дуже важливий, знаємо, що люди, щоб більше орієнтувались в часі, вони мають годинники, вони мають календарі. І е, церква теж має свій час, має такі великі періоди, як, наприклад, Пасха, Різдво, Адвент, Піст і звичайний період, таких п'ять е, часів в календарі. Але, власне, цей час, момент, коли Бог приходить до нашого серця, є найважливіший. І консекрація – це буде той момент, коли в відповідному часі і в відповідному місці прийде Господь до нас. І що на це потрібно? Очевидно, ми бачимо, що приготовлюємо нашу святиню. Трудно сказати, що робимо ремонт, бо це щось нове, так? Ми можемо сказати, що хтось купив машину і на другий день ремонтує її. Може, її доробляє якось. Але, власне, чому так? Тому що хоче надати їй гарний вигляд і форму цій святині. Тому що цей вигляд і форма вони потім самі за себе якби катехізують. Чому, наприклад, ми бачимо, що на будинках культури пишуть будинок культури, на школі пишуть школа, на лікарні пишуть лікарня, хоча ми можемо по архітектурі самі додуматись. Не завжди на костьолі є написано костьол. Я був на одних реколекціях, таких місіях парафіальних теж на Західній Україні, біля Галича, це Івано-Франківська область, і там є дуже старий костьол, вже такий закинений, невживаний, він є близько школи, близько сільської ради. І, що цікаве, за часів комунізму він був використаний як спортзал. І сьогодні, коли проходите біля цього костьолу, на вхідних дверях висить напис «Спортзал» до сьогодні. І коли я розмовляв з людьми, кажу, <clears throat> це ж є, ну відомо, це не є святе причастя, це не є жива людина, це є будинок. Але чи вам це не мішає? Вони кажуть, ну ми вже привикли, це вже років п'ятдесят, як воно там висить. І я кажу, ну але ви знаєте, що цей напис, він взагалі міняє свідомість людини. Тому що якщо ми, наприклад, йдемо по вулиці, бачимо гарні дерева, і одно дерево хтось там котрогось дня вломав, зрізав чи знищив, чи воно згоріло, І ми першого дня якось помічаємо це, але потім проходить тиждень, місяць, і якщо би на це місце посадили гарне нове дерево, звідкись привезли, бо зараз є така техніка, що може живе дерево викопати, привезти, і, і, і дерево, яке має сто років, може знову рости на цьому місці. І якщо би ми побачили знову живе дерево на цьому місці, ми би здивувалися, як це так, всі дерева живі, здорові. Та ж там повинно бути знищене одно дерево. Тобто людина настільки привикає до того, що не повинно бути, що ця, цей вигляд, ця форма, вона вже не промовляє до людей. А це має катехізувати людей. І так як на одній таких реколекціях теж священник наш, такий отець Олександр, який є в Ружині, служить зараз, він говорив проповідь про хрест. І така цікава думка, він каже, що колись хрест для християнів це був знак Ісуса Христа. Всі, як бачили хрест, знали, що це село віруюче, що тут живуть люди, що тут моляться. І, і, і завжди, навіть як хтось звідкись йшов з далекої дороги, то як бачили хрест в селі, то знали, що тут можна прийти, в любу хату зайти, попросити про те, щоб на ніч прийняли, і не буде проблем. Сьогодні ми вже, може, не помічаємо цього, але помінялась трошки якби думка про хрест, і так, на жаль, тому що коли ми самі дивимось на різні храми, споруди церковні, кляштори, монастирі, то ми дивимося, який там хрест. Чи католицький, чи православний, руський чи польський, наш чи чужий. І цей хрест сьогодні вже не відіграє ролі єдності, а роль розділення. Ми вже по хресті бачимо, наше чи не наше. І це погано, тому що хрест повинен так насправді єднати людей. І церква теж, вона повинна мати настільки такий вигляд правильний, що вона повинна сама себе рекламувати, так звана презентація. Хтось проїжджає біля костьолу, то навіть не повинен сумніватися, що це є костьол. Я ще цього не говорив, але як ми, я їхав сюди до вас на реколекції, не повернув відразу в цей перший поворот перед Теофіполем, тільки поїхав в центр і вернувся, власне, цією дорогою, звідси їхав. І там на перехресті запитався двох хлопців, чи я правильно їду, бо бачу, вже закінчується Теофіполь, там вже якась така ця діжурка була, ця міліціонерська, чи, а ні, заправка там була, да. І я під'їхав до хлопців, привітався і кажу, ви не підкажете, чи я правильно їду в костьол? І один каже, так, так, правильно їдьте, і там зараз буде на звуження костьол католицький. А цей другий каже, чекай, а там точно є костьол? І їх двоє йшло з одного села, і, і цей костьол вже довго тут стоїть.
І, і цей другий хлопець, він не був зорієнтований, чи це точно костьол, може це церква, може протестанти, може якась споруда. Тобто ще не всі можуть знати, це може дивно, але ще не всі знають в Теофіполі, що це костьол. Тобто, дивіться, наша задача така нібито матеріальна, але дуже важлива, щоб так цей костьол гарно, ну, зробити і прикрасити, і надати йому вираз костьола, щоб кожна людина, яка йшла, не сумнівалася, що це костьол. А чому це потрібно? Тому що це потім перекладається на нас духовно. Якщо ми в своєму житті так гарно дбаємо про храм Божий, то ми починаємо дбати про себе. Якщо ми десь поїдемо в друге село, в друге місто і будемо себе гарно поводити, будемо культурно говорити, будемо, наприклад, ружанець в руках тримати, бо ми не боїмося молитися на дорозі, ну то другі люди скажуть, це не сто процентів, а двісті чи триста процентів католік. Тому що ну, інші так не роблять, тільки наші. Так? І це є дуже важливо, щоб, власне, не втратити знаку. Може, ви чули, є такий біскуп Станіслав Падевський, він вже помер в цьому році, це капуцинський монах, він був на сході України в Харкові біскупом. І він колись розказував в семінарії в Городку на службі Божій в проповіді такий приклад, що він дуже мало, як приїхав в Францію, там йому треба було, то він ходив по Парижі і дуже мало бачив молодих мамів, які носять діточок чи на колясках возять. І каже, в нас на Україні стільки там багато і дітей, і сім'ї ходять тут, а він каже, ходжу вже щось почти тиждень і, і нікого не зустрів. І так собі подумав, що куплю якусь шоколадку чи там квіти, і каже, якщо я побачу, що якась мама везе колясочку, то побіжу її привітаю і скажу, що ви перша, яку я побачив у Франції з колясочкою, що тут ще є майбутнє. І каже, точно десь там йшов від одного кляштора до костьола, і каже, через дорогу дивиться, йде жіночка з колясочкою, така, ну, ще молода, і каже, я не дивлюся, чи це червоний світофор, чи який, не, не по цих лентах, просто через газон, перебіг через траву, каже, даю цю шоколадку, дивлюся, в колясці собачка. І каже, каже, от тобі знак. Розумієте? Тобто костьол не може бути, наприклад, іншого значення. Не може бути так, що люди прийшли, якась бабуся їде, побожна, о, дзеньки Богу костьол, зараз іду нам щось. Ну, приходить, а тут танці, буфет, там, не знаю, <laughs> дискотека, лахи продають, капці ремонтують, ательє якесь там скажімо, телевізору і так далі. Да? Тобто костьол, він повинен сам за себе говорити, він має служити, він має бути справди до того, щоб служити. Так? Це теж дуже важливе, та як отець теж тут вчора, кажеться, зауважив, щоб в нашому духовному житті не було якихось таких тріщин, що там хата сідає чи стіни лопають, да? Але це має бути дуже виразне життя, яке є зв'язане з Богом, яке насправді тримає ці кучки. І це є важливе. І для того костьол він повинен мати такі теж достойні условія, тому що людська гідність, вона проявляється теж в тому, що є навколо нас. От так як ми бачимо інші речі вдома, так ми можемо сказати, що ця людина наскільки там культурна і, і скажімо, вічлива. Не раз як ходиться по коляді, для мене дуже так приємно є, коли зайдеш до такої старенької вже бабусі там після вісімдесяти років, і в неї там ще гарні подушки великі застелені, там обрус красивий вишитий, там вибиті ще фіранки на вікнах. Ну і видно, що воно не є якесь там куркульське, але воно історичне, воно гарне, воно якось до сантиметра все дозначено. І коли починаєш розмовляти з цією бабусею, дивишся, що вона теж сама в собі красавиця, тому що варта людина, цінна людина. І по цьому можна теж побачити, наскільки людям залежить на костьолі. Хтось приходить, і ми бачимо, що тут є місце для кожного, що тут кожен може віднайти себе, що кожен може достойно себе відчувати тут. Тому що пізніше ця достойність нам потрібна для того, щоб ми прийняли Бога, щоб ми насправді могли посповідатись, щоб не було проблем в цьому. Це дуже гарно, коли, скажімо, люди в костьолі всі йдуть до святого причастя, знаєте, бо багатий костьол – це не той костьол, де є сто людей, а десять йде до комунії. Багатий костьол, куркульський, це той, де є десять людей, і всі десять пішли до причастя. Це є багатий костьол. Справді. І про це, так, скажімо, треба дбати. <clears throat> Теж відомо, коли ми говоримо про споруду, про цю сакральну будову, теж важливе є утримання, забезпечення. Це так, як, знаєте, вазон посадили, і якщо його не підливати, не дивитись до нього, відомо, що він швидко знищиться. Потрібно, так як малу дитину, виховувати, вдівати, вчити. Так само костьол, він має мати опіку. Часто є так, що люди кажуть, або там хтось відповідає, бо там ксьондз когось попросив, і так далі, там є якась уборщиця, то ми вже нічого не будемо робити. Дуже важливо, щоб кожен з нас помітив, що треба зробити, як потрібно підтримати цей костьол, як його потрібно якнайдовше протримати, тому що ну, нічого немає вічного на цьому світі.
Але ми можемо хоч трошки довше протягнути існування такого костьолу. Знаєте, є, може ви чули таке село Солобківці, це як їхати з Ярмолинець на Дунаївці, там є гарний, прекрасний великий костьол. Але там сьогодні не правиться, тому що він як був строєний, відомо, людська, не знаю, чи це неуважність, чи це, я би навіть назвав, якась така нахальність, може невихованість і, і безстрашність Божа, бо ці працівники, вони все крали, що тільки можна з костьола. І сьогодні він потрісканий, полопаний, перекошений, і люди далі в капличці моляться, а прекрасний, гарний костьол, красота стоїть на подвір'ї, і не можна туди йти, бо він в аварійному стані. Тобто хтось не задбав про те, щоб цей костьол існував. Всі на ура, як там могли, раз-два построїли, все добре, посвятили, все як має бути, а потім дуже швидко з нього втікли, бо боялися, що може криша впасти на голову. Це є важливо, щоб ми дбали навіть про таку матеріальну сторону, тому що пізніше люди якось, коли вони працюють, коли вони стараються, коли, коли парафія робить щось з себе, вона теж єдночиться. Вона єдночиться. Колись один ксьондз сказав, що його післали на таку парафію, де дуже були посварені люди. І він каже, як я вже не пробував, що з ними робити, то один на другого, то другий на третього. І каже, хтось йому порадив, каже, ти построй маленьку капличку, от збери їх, і хай вони возьмуться за стройку. І каже, поки вони строїли цю каплицю, помирилися, бо треба машину наймити, там патики привезти, ліс привезти, там, скажімо, цеглу, цемент. І почали один з другим договарюватися, бо ж на сварці нічого не збудуєш. І каже, за ким построїли цю капличку, всі помирилися. Костьол теж може помирити людей. І це є дуже важливо, щоб ми, відомо, не вмили потім руки, все, маємо костьол, кінець фільму. Да? Але це має бути якесь продовження, це має бути якесь постійне будування, навіть таке духовне. І перш за все духовне, так як жартують наші священники, монахи Пауліни на Ясній Гурі, кажуть, що там монастир, шістсот років вже монастир. Кажуть, і чому він так довго тримається, чому він так довго стоїть, і, і завжди там ксьондзи, і браття, і монахи є, і люди приходять, каже, що є таким, такою тайною, що ця Ясна Гура так довго існує. І, власне, один монах каже, це тільки для того, що Ясній Гурі шістсот років, а вже п'ятсот дев'яносто ремонти йдуть, каже. От, і для того воно все так триває.
Так що дуже важливо є завжди щось зробити, щось помалювати, щось підкрасити, щось пообтинати траву, ще там щось. І це є дуже важливо, щоб ми підтримували цю споруду. Вона ніби хата, так? Але, але це є освячений дім для Бога, для, для Божої слави. І він має завжди мати своє значення, таке ясне, чітке, щоб людина могла зрозуміти, що тут є дім для Бога. І, і скажімо, я, наприклад, колись говорив з такою одною мам, мамою у нас в парафії, і вона каже, в мене діти дуже якісь такі непослушні, якісь такі бешкетники і так далі. Але каже, от я їм щось розказую, толкую, в одно вухо залетіло, в друге вилетіло, але як я їм в костьолі щось кажу, каже, вони уважно слухають, і їм на два-три дні хватає потім. Так що, каже, якщо мені щось треба серйозно поговорити, то я їх, каже, за воротник до костьола поговорила і пішли додому. Каже, вони в костьолі слухають, а в хаті не хочуть. Ну, щось діти теж відчувають, що це якийсь інший дім для них. І, можливо, ми сьогодні теж задумуємось, навіщо Богові чи нам цей костьол. Не раз люди кажуть, нащо мені ходити до костьола, я вірю в Бога так, в серці. І таким людям треба дати відповідь через такий костьол, тому що можна сказати, нащо тобі хата? Йди жий на городі, візьми собі зонтик, табуретку постав і собі жий на городі, нащо тобі хата? Кожна людина хоче мати свій затишок. І так само Бог потребує цього затишку. Бог теж потребує місця, де людина прийде до нього. Він може нас всюди приймати, але Бог працює з нами, співпрацює з нами по-людськи. І те, що людина має, Бог теж в це входить, в цю історію. Тому є дуже важливо, щоб ми, власне, приготовлюючись до консекрації цього храму, могли теж віддати Богові свої серця, могли при цьому теж освятити, законсекрувати, пожертвувати цілковито Богові і нас самих, наше серце, тому що нічого не є так приємне Богові, як наша душа. Тому теж хочемо Бога запросити в цей храм, запросити в цей костьол, але теж запросити Бога і в наше життя, щоб колись Бог сміливо, відважно міг нас запросити до себе, до неба. Амінь. Богу на хвала.